Вибралися на базарчик. До сестри заїдемо на хвильку. Роботу їй <laughs> підкину трохи. Поїдемо на базар. Так, дівчата, розпаковка. От забуваю за цю торбу і, ну, прийду в магазик і купляю ці кульки. Так, це у Віти, сестри, розжилась зеленої цибульки. П'ятачку купила оце такі обрізки із цього, з бекону. Воно пишуть набір для піци, але я як солянку варю. Добрішого не треба. Так, о, яблучки. Яблуки, ну, дорогі, так а що зробиш? Сир твердий. А де я купила? А вазони мої де? Купила доброї рибки, зараз покажу вам. Ну, це з димком купила сосісок оцей. Ще яблучки повипадали. Соляночку. Хлібчик. В Аврорі дезік, бо в мене вже закінчився. І зараз покажу вазони і рибку. Це теж в Аврорі купила такі вазони. Це для пеларгонії. Ви знаєте, ну я вам колись розповідала, що от я хатніх квіток, крім різдвяників, от ні, я люблю, як у когось вони є. Ну, сама не люблю. За ними догляд, ну, коротше, не люблю, да й все. А купляла ж пеларгонію, а мені хазяйка каже, ось посадіть і поставте в тій кімнаті, де спите. І сон буде гарний, і стрес зніме, і взагалі все повітря погане, ну, забирає ця квіточка, що вона дуже ж корисна для нашого здоров'я. Посажу, один дідулі, два собі. Ну і рибка. Така, щас. Казала Наташа, дуже смачна. Дуже. Всередині з ікрою, це вона іде гарячого копчення. З ікрою, де з молочком. Ну така. Ну, я ще руки не мила після цього. Я спробую, я скажу вам. Ну, купила так гарну жменю. Нам з дідуликом хватить. Нашурувала все для солянки. Тут ковбаска декількох видів, потім ті обрізочки із цього, з бекона, огірки. Зараз заливаю <laughs> водою. Я нічого не піджарюю, дівчата. Ці сосиски з сиром так трошки сплавленим. На смак дуже смачні. Додаю томатну пасту і все за смаком спецій. І на цьому все. Оливок не додаю, бо я їх не люблю, взагалі не їм. От. Ну, а лимончик можна вже потім собі у мисочку видавити. Поставила соляночку. Рибка неплоха, неплоха. Хороша. Ой, це я беру свою Підставочку отак. Бо весь час в натягнуту руку, <laughs> так рука болить. Це до Віти заїжджали, так вона мені дала готової намоченої кукурузки солодкої, така біленька, ну і жовтенька. Сьогодні ввечері хочу пару рядочків цього сійнуть огірка і поміж огірком вже не хочу підв'язувати, а то ставити її стійки, да натягувати кожний огірок. Вже за скільки років надоїло. Хоча в минулому році дідуля сам це робив, але у мене вдома не було. Але все одно, та кукурузи посадимо рядочок, воно і тіньок буде. В общем, так люди садять. І я так ніколи так не робила, це зробимо. На дворі хмаріється, щось, мабуть, таки натягне. Так, ну, коротше говоря, пішла, ще щось буду працювати. Пеларгонії <laughs> піду посажу. Робота є.
Так рідко буваю з Марком, що чекаємо його друга. Йдемо на Майнкрафт. Класно, що сьогодні є можливість мені побути з ним. Да, Марк? Скучаєш за мамою трішки? Та йому з татом добре, я знаю.
Ой, Господи. Тряпки ці кругом. Я така тряпочниця. Мені оці паперові серветки, ну, є й отакі гарні вологі для прибирання. Вони, може, тваринки для всього. І паперові рушники, і паперові серветки. А я така тряпочниця, мені щоб кругом біля мене була тряпочка. Тряпочка, щоб тряпочка тернув, тряпочка руки витер. Не можу я без тряпочок. Це бумажне, ну таке, мокрі руки, до рук прилипає. В общем, діти поїхали на роботу, поміняла насадку в пилісосі і буду трошки прибирати. Зовсім трошки. Я вам хочу нагадати за косметику, за акцію, вірніше, на косметику Зима Style Суми. Для блондинок і для блондинок, які хочуть прибрати жовтизну, які дуже люблять, полюбляють холодні відтінки, суперова річ. І для решта красунь окрема лінійка. Я була в Україні, бачила ціни на шампуні в магазинах, тому просто візьміть і не пошкодуйте. Напишіть, перейдіть за посиланням, напишіть, вам арт-директор пояснить, порадить і перешле в будь-який куточок нашої України. Я ж просто хочу, щоб ви були всі красиві і не пропустили таку чудову-причудову акцію. Тому переходьте, переходьте, замовляйте. Я сьогодні підлогу мить відмінила.
Змінила насадку на пилісос, та, що з підсвіткою і збирає саму дрібну пиль. Підсвічує і отак просто все збирає. Тому є насадка і помить підлогу. Користувалась раз ще, як був той пилосос, який зламався, який погано заводився. Подумаю, ну, мабуть, не буду. Все, пиль протерла, пиль зібрала, норм. Зараз розвішаю білизну. Сьогодні не жарко, слава Богу. Хотіла йти в магазин, оце сижу і думаю, мабуть, не піду. Завтра, не хочу сьогодні. Достала собанькам курочку зварю. Ви знаєте, переглянула привітання подружки в Фейсбук, я її привітала в сторіс і розплакалась. Дорогі друзі, вже не одне повідомлення. Я знову це вранці підняла тему пенсії. Я не хвилююсь, що мені її не начислили. Ну, не заробила. Я взагалі не за це. Я хотіла сказати, що є люди, які взагалі не працювали жодного дня. Мені багато хто написав, що я маю право на соціальну пенсію. Я це знаю, мені це казали, але я не буду її оформляти. Можливо, людям комусь потрібніше. Там, здається, через кожні півроку треба поновлювати документацію, це все заморочки. Так, якщо б я заробила на офіційну пенсію, яку я дійсно заробила, тоді так, від цієї б я б не відмовилась. Навіть хай би там було 2000 чи скільки. А соціальну це точно не моє, ніхто її оформляти не буде. Дякувати Богу, поки я не в таких життєвих умовинах, щоб оформляти цю пенсію. Ну, це ж так вам скажу. Якщо я на вулиці, може вийти Шорті, може вийти. Ася вийде обов'язково. І навіть спати тут буде, якби тільки біля неї хтось був. Вінтер може бути сам. І Боня може бути сама на вулиці, їй комфортно. Ну от Шорті ні. А Ася так це точно ні. Почула, що про неї мова йдеться. Ася, посудомийка вимкнулась, пора йти розбирати, а ти лежиш.